Проігнорована Феміда. Харківський суд, який розглядає справу щодо зловживань у діяльності корпорації ЄЕСУ, з'ясовуватиме, де перебуває підозрювана у цій справі колишній прем'єр-міністр України Юлія Тимошенко. На засідання суду вона їхати відмовилась. На доказ своїх слів тюремники виклали в інтернеті відео, на якому бранці пропонують етапування. Тимошенко на це ніяк не реагує. Вона лишень повернулася спиною до керівника колонії і з десяток разів повторила про фальшування відеоматеріалів, які знімають і розповсюджують тюремники.
Все, що говориться на камеру, фальшується.
Говорю вам еще раз. Конвой уже прибыл. Мы готовы обеспечить вашу доставку на заседание суда.
Все, що говориться, все, що говориться на камери, абсолютно всі файли фальшуються.
Юлия, как вы планируете добраться до автомобиля? Ходунки, кресло, кресло. Вот, пожалуйста, кресло у нас есть.
Я ще раз хочу сказати, всі абсолютно відеозаписи, всі фальшуються.
Юлия Анатольевна, пожалуйста, кресло уже есть. Мы готовы вам помочь. Мы
Пенітенціарна служба, у свою чергу, звинувачення у фальсифікації відкидає. Мовляв, відеоматеріал неможливо підробити, оскільки запис не припиняється і не переривається. Поведінку опозиціонерки тюремники сприймають як небажання брати участь у суді. Через відсутність експрем'єра Харківський суд оголосив перерву до двадцять другого березня.
Заїжджають машини на територію лікарні, виїжджають з території лікарні. Е, іде така, знаєте собі, е, гра «привезем, не привезем».
По моему прибытию туда для организации этапирования э, ответа, однозначно ответа от нее нет. Она отказалась со мной общаться, повернулась спиной.